Ось чуєте звук? Це так цикади гудуть. Так дуже. Ой, красивая яка лужайка зелена. Ой, красивая яка лужайка зеленая, красивая. Дождалися, цвіток розцвів на цьому дереві. Ой, який він огромний, ще й пахучий такий. А ось будуть ще розцвітати, стріли повипускали. І воно роз... розцвів уже один. І наверху воно бутончик красивий. Боже, яка це краса буде, як вони розпустяться, оці дерева, да? Такими здоровенними цвітами. Ой, ні, то, то він не вилізе туди, мабуть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Виліз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Виліз, молодець, умничка.
Ура!
Ура, молодець. Тепер жопою вниз, да?
Да.
Хнюпик.
Кря.
В водичку мочи. А?
<laughs> Тут качки повиростали вже. Води прибуло на пів метра після дощів вчорашніх. Жаби перекликаються з жабами по ставку.
Да. Казина кря-кря. Казина.
Кря-кря, боягузи.
Давай цим. Давай черепашкам, зайка. Кивунь, давай черепашкам.
Наче жаби на дерев. Фу, так щось завоняло, наче какашками якимось.
Давай черепашкам.
Бачите?
О, то жабка.
Да.
О, точно жабка. Тільки подожди, я не можу зняти, вона ж така зелена.
Ага.
А то точно жаба?
Ну да.
О, Боже, яка вона інтересна. Слухай, може це не жаба, Вадик, диви воно яке інтересне.
А?
Диви, яке воно інтересне.
Ну.
Навіть на жабу не дуже.
Ножки тонкі, а пузило з...
Жабку покажу маленьку. Оно, оно, бачиш?
Ага, диви яка.
Диви, яка інтересна, пузо здорове, глазами сюди дивиться.
Ага. Яка криклива.
Я криклива. Боже, ніколи не кажу, як наче на деревах, да, співає, кричать, точно на дереві сидить.
Ага.
Я, я таких жаб ще не бачила, щоб на дереві сиділа.
Капець.
<laughs> Це ж надо таке чудо.
А.
Ох, і жабки. Це кролики такі.
Це якісь, це якісь спеціальні жабки, необичні.
Бабушка зараз тобі на відео покаже, бо там.
А давай я йому так.
А, папа зараз тобі на
Пішли, папа, тобі жабку покаже.
Я в шокі. Ой, да.
Несе, несе.
Не знаю.
Ухватив же ж. Самі, знайшов же ж саме маленьке.
Саме більше.
І кидать.
Не мог підняти. Кидай у воду самі. О, диви, як покатився. О, хлоп.
А тут теж, бач, черепашки живуть у нас. Голова торчить.
Да, понятно, да, да,
От розбише, а?
Тут хороші камушки. Покажи. О, язика зразу показала. Молодець. Сюди вона. Взять з собою <laughs> на площадку. Викину, побіг. Це ми виїхали тут в ліс до озера. Тут озеро недалеко, але ми вирішили остановитися на детській площадці. Ой, не, до бабушки біжи, давай, біжи, акуратно. А так, біжи до мене. Пошли курінь подивимося, Кивусь. Ідем курінь дивитися, ідем.
Уважно смотри.
Де написано?
Може бути.
Де написано?
М.
Акуратно під ножки дивись. Хтось курінь зложив, все ж надо.
Давай.
Такий прикол. Курінь такий. Де ящерка?
Ну да, а тобі на проблема.
Ну.
Ніхто не йде, не буде.
I don't really want to go in there.
Е, вона велика.
Ні.
Ні, ось йди ось сюди. У мене на цьому.
А, точно. А, вона там видно. Хоп-хоп-хоп, попригала. Бач? Ну, ті видно. <laughs> Не буде.
Не сонечко.
Маскировка хороша, ти її даже не бачиш.
Як хамелеон, да?
А воно ще одна.
О, точно, аж дві.
О, дві їх там.
А, дві.
Дві диви ящерки.
Дві, дві сидять, зай.
Одна така жовта, а друга красива така.
Оранжева. Так вони однакові, а чого?
Да, ну і поміняла розцвет.
Я в шокі.
Да, та під дерево прям.
Блек, да.
А та в чорній.
Блек.
Ти бачила, що диви ще ящерки дві?
Ну, дві ще я.
Дивиться так на нас.
Дивіться, яка здорова ця. А може, це їхня мама?
Диви, яка ящерка. О, ой, ой, ой.
<clears throat> Це обережно, значить, не підходь.
Здорова така ця ящерка, конечно.
А тут дивися, хто тут
Ого. І там диви дві.
Розмито, наверное, дощ хороший йшов, раз розмила.
А, ящик.
Ліс непроходимий. Не, проходимий, конечно, но настоящий. Прохладно, так хорошо, да? І воно, ящерка прям по цьому, по дереву, воно повзе по тому.
А,
Заховалася вже.
та, там бігають ящерки, да?
Це тут, наверное, дом ящерок. Курінь ящерок. <laughs>
А, не тільки ящерки.
Красиво.
Хвостик.
Якби її ж тільки підожди заснять.
Іди гляньте.
Іде, іде, іде.
Десь не можу знайти її в телевізорі.
Дивіться, яким хвостом. Тільки це маленька, а то здорова така полізла.
Ой, яка красива. Голуба така.
З голубим хвостом. Ого, яким.
Який, який
Красива яка, да, ящерка?
Blue.
хвост блу.
Blue хвостик, blue
Бачиш хвост блу?
О, побігла, побігла,
tail. Побігла.
Це
побігла.
А це маленька, да, а то були.
новий, новий, наверное, застрял. Щось ще сидів?
А та blue, да. Здорова така була, як ця.
Да.
Яка здорова.
Ну, це як така, як ця, тільки більша.
Така як ця цвітом. Да.
Здорова до яких розмірів?
Хочеш на павука? Так було хорошо на павука.
А, ще на площадку.
Це наш Кузька таке любить. І оце любить ото складати ще ото головоломки.
Угу.
Якби головоломку йому купити таку не, не важку.
Ну да, маленька пускай. Щоб начать маленькою, потом більше.
Бо він любить, ото як до вискакує, треба, щоб я йому... Ета, ось о, який герой, бачили такого?
Угу. Пути, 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 пути. Пути, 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 пути. Там мокро ж. Що там?
Це з жопою витре, не переживай. Боже, як тут хорошо, прохладно, правда?
Ну,
Не так, якби без дерев.
ну да.
Дерева все-таки дають своє прохладу. Это стрекоза большая.
Своє. Можеш одну і кивусіку візьми.
<laughs> Надо було сачок брати.
Ой.
<laughs> Стрекозу б спіймали.
А, вау, диви, прям так на такі крила інтересні.
Ага, а ну де вона там?
Отрывисті. Іди сюди.
Ти бачиш, вона яка красива стрекоза?
Сидить, бачиш, яка? Яка інтересна. Іди до мами, мама тебе не...
Площадка така хороша тут, в лісу. Так все облагорожено.
Маленький.
Так вообще
Ага.
А який він хороший?
А ось і озеро, яке ми любимо. На цьому озері не можна ловити рибу. Можливо, це пов'язано з тим, що тут недалеко атомна станція. Одне, да?
Ага.
Все.
Як сказати?
Недалеко від нас, да, виходить? Це ми живемо як оце в Славутичі, да?
Ну тут виходить одна атомна станція на одному озері. Ой, боже, давай ручку.
Угу.
І друга атомна станція на другой бозі.
А це інтересно, озера вони самодільні зробили для атомних станцій, ні? Бачите, так як і у нас в Україні, теж тут багато атомних станцій по країні. А білочок тут так багато, бігають кругом.
Жопа му.
Багато білочок. Три штуки зразу.
І жують. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, бачиш? Ням-ням-ням-ням-ням.
Щось їдять.
Щось схватила. Динь-динь-динь-динь.
Горішки якісь. Горішки. Який здоровий птах. Як цапля, да? Бач, які магазини воно гарні. Які хочеш тут, а воно.
Ну нічого, нормально все.
Це тут Костко, да? Чи ще нам їхати до Костка?
Три минути.
Ще трошки пройти.
Тридцять п'ять.
Ага. Тут багато ось, я дивлюсь, різних магазинів.
Угу.
А тут райончик такий теж інтересний.
Угу.
У мене з моєї сторони нічого нема. З Кивуськіної зато воно дома видно.
А кимось ходить.
А йому хоч би хне. <laughs> Не очень он переживає.
Ось я тут снимаешь якісь челички, ще університет.
Ого, там якийсь такий тигр. А, лев стояв, чи бик.
Дід.
Ну, я имею в виду скульптура. <laughs> Та я все. Ну, так все в зелені стоїть хорошо. Зелене місто. Таке ось попроще стоять. Ні, вони, мабуть, внутрі здорові, просто так зверху так кажеться, що попроще. Як ці, як лагеря у нас ото на піонерлагері.
Угу.
Домики такі.
Угу.
Так небо затягнуло. Дощик буде й парить так.
Буря в нас почалася така, ого. Дерева як качає. Ого. Страшне.